Привіт, локомотивні тігри! В цьому ролику це буде розговорчий ролик. Поговоримо з вами по поводу ослаблення поля. Тому що є випадки, які, ну, як сказано, якщо у вас немає ослаблення поля, ви вибираєте більш високе з'єднання. Ну, як показує практика, не бувають ситуації, в яких неможливо взяти більш високе з'єднання. По причині, може, воно не працює, а може, ще якась є причина. Тому за ослаблення поля. Є причини при невмиканні ослаблення поля. Коли ви їдете, вмикаєте перший шунт, ну, ми їх називаємо шунти, перший шунт, і у вас нема прироста по обоїм секціям, або прироста нема в одній із секцій. По поводу секцій, як, який кузов, секції, ми не будемо розмовляти, ви вже всі, ну, е, давно вже розбираєтесь, в яких локомотив, які, де кузов, де секція і де що. Ми порозмовляємо, як вмикнути шунти. Е, коли не вмикається, коли не вмикається перший шунт, всі інші шунти, ну, не включаться. Ці все і так повинні розуміти. І причини, коли не вмикається якийсь із шунтів. Ну, це більш так, якщо не вмикається другий, третій шунт, а четвертий є, то ви доїжджаєте на тих шунтах, які у вас є. І так, ми будемо розмовляти з вами за М, В Л одинадцять М, М п'ять, М шість, дроб вісім. І так, наші ось о, ослаблення поля. Перший, другий, третій, четвертий, все є. І так, при... якщо ви прийшли сюди, наприклад, при прийманні локомотива провірити, ви приходите, нажимаєте на контактора, дивитесь, от ви нажали, дивитесь, як прилягають контакти про ослаблення поля. Дивитесь на, є ли притираючі пружини. Все це дивитесь, на кожний контакт понажимали, ось. Все працює, да, все працює. Ось, подивилися, вроді все хорошо. Ну, в ходу ви їдете і у вас не вмикаються, наприклад, шунти. Що ви робите? Ну, ви доїхали, доїхали до станції, де опустилися, поставили S, S P, или S, или S P, включаєте ослаблення поля і заходите, дивитесь, який ви там шунт поставили. Якщо перший, то значить, дивитесь, включились вони. Вторий, там, третій включаються. Ага, ви вмикаєте, наприклад, третій шунт. Як в мене була ситуація. Ви вмикаєте третій шунт, а його нема.
Ви берете контрольну лампу, ставите на плюсовий провід, який підходить під цей вентиль, плюс є, а вентиль не вмикається. Коли ви його торкаєтесь, наприклад, чуть-чуть, він вмикається. На, на С, С П з'єднанні всі на цьому проводі є живлення. Ну, а на вентилі, це, ну, сам вентиль такий. Може бути там, ну, сопротивлення самого вентиля або выработка внутри вентиля. Це вже не ваше. Ваша задача, ви знайшли, ну, причину, написали в Т У сто п'ятдесят два, все. Якщо у вас не вмикається перший шунт, ви дивитесь теж, дивитесь контрольну лампу, ну, є ли живлення на них. Ви включили перший, не прийшли, не працює. Опять понажимали, вентиля працює. Може, живлення немає. Провірили, немає. Перемички, які ми далі скажемо. Ви будете вже ними е, провіряти. Що більше ще? Ну, дивитесь на самі контакти. По високому. Буває отак, він включений, наприклад, наприклад. А контакт погано, він погано там по високому прилягає, наприклад. Или контакт за, надо зачистити. Погано він притертий там. Буває таке. Ну, в основному це по низьковольтній частині. По плюсу або там немає мінуса, він не вмикається. Задня частина наших ослаблення поля. Ну, дивимося, ну, це через сітку можна подивитися. Ну, відкрили, подивилися підключення, вхідні кабелі на К тридцять три, К тридцять чотири, подивилися. Подивилися, всі шини підключені правильно. Все, подивилися, все хорошо. Дивимося на самі от эти шунти. На всіх контакторах. От, на кожному. Тому що, коли даєте шунти, перший, другий, у вас е, мала, малий прирост. Може бути, не хватає, по одному шунту всього стоїть. Це теж увагу сюди, дивимося на це. Це що по задній частині ослаблення поля. Будем, я буду брати все з голови. Ви можете подивитися, хто не знає схем вмикання ослаблення поля, на каналі є. Ми балакаємо тільки за, за перемички будемо балакати. Є непрямий плюс. Через непрямий це ви ставите плюс, а в цій цепі є ще блокування. Це не прямий. А прямий це коли сразу ставите на плюс катушки. Ослаблення поля. Все, перед катушкою більше немає ніяких блокувань. І так, в першу чергу ми е, розглянемо В Л одинадцять М.
В книжках написано там, м, що знімаються шунти з другого шунта і по четвертий. Ну, перший є, другий, третій, четвертого немає. І там є перемички. Ті перемички, які написані, лично я їх ставив, вони не допомагають. Тому що там половину перемичок написано. Я буду обґрунтовувати, чому я це ставлю. А там просто написано. І як ставиш, воно не працює. В книжках написано, що розбирається з другого по з другого шунта В Л одинадцять М. Там перемичка Е п'ятсот тридцять один, Е п'ятсот тридцять два, Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять вісім. Коли ми це ставимо, у нас щось не працює. Е п'ятсот тридцять два, Е п'ятсот тридцять один. У вас два провода получає живлення. Це Е п'ятсот тридцять один, Е п'ятсот тридцять два на первому шунті. Коли ви вмикаєте вже другий шунт, у вас Е п'ятсот тридцять два залишається підживлення. Я не розумію, зачем повторно Е п'ятсот тридцять один поставити на нього, ну, щоб воно опять жи-, живилося далі. Там далі ситуація, ну, попитаємося вам об'яснити, чого ця перемичка може бути предназначена, но в даний момент вона не працює. Непрямий плюс Е п'ятсот тридцять два п'ятсот тридцять вісім. Це плюс, непрямий плюс, ви обходите блокування К тридцять шість. Ну, а далі ж блокування К двадцять чотири, датчики боксування, блокування теж є. Ви їх не обходите. Були случаї, що К двадцять чотири блокування, рекуперація не працює, але блокування, ну, контакта не було. І ще раз, непрямий плюс Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять вісім, ну ви їх ставите в тій секції, де у вас не працює. Або ви ставите прямий плюс Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок три. Або пауком ставите, або двома перемичками. Це прямий плюс на ваші, е, ослаблення поля К тридцять три, К тридцять чотири. В Л одинадцять М. Ця же перемичка допоможе, е, і М п'ять, і М шість. Ці проводи на клемові рейки є. Прямого плюса на вот эти два, е, ослаблення поля. Первого шунта. Е, прямий мінус. Цього в книжки немає, але ми і прямий мінус кажемо. чотириста п'ятдесят м, мінус або корпус. І це буде прямий мінус ваших ослаблення поля первого шунта. Всі е, останні шунти, другий, третій, четвертий, повинні вмикатися. Ну, буває така ситуація, що не вмикаються. Розповім чуть-чуть далі. Далі, В Л одинадцять М п'ять.
Е, сказано Е п'ятсот тридцять один, Е п'ятсот тридцять два. Тут згоден, тому що ми все одно будемо обходити блокування К тридцять шість. Ну це Е п'ятсот тридцять один, Е п'ятсот тридцять два, це не прямий плюс. Якщо вам допоможе, можете ставити. Прямий плюс, я с-, ще раз, ще раз кажу, Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок три. Це прямий плюс на вашій К тридцять три, К тридцять чотири. В Л одинадцять М шість. Тут так само. Там сказано, що ставити на втору перемичку на Р П вісімнадцять. Ну ви катушку увімкнете, блокування то може бути теж не контакт блокування. Там не прямий плюс Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот сімдесят дев'ять. Це не прямий плюс. Ви обходите таке одне блокування К тридцять шість. К двадцять чотири і датчики боксування ви не обходите. Прямий плюс, і ще раз, Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок три. В М шість також. Прямий мінус. І ще раз, прямий мінус М, М п'ять, М шість. чотириста п'ятдесят корпус. Бо всі почему-то ставлять на плюс, а буває, ну, мінуса. Якщо машина працює, е, працює рекуперація, ви рекуперацію включали, тормозне блок-, блокування у вас роз-, розмикається. І потім замикається, може бути не контакт. І так, це ми розглянули. Далі. В Л одинадцять дроб вісім. Непрямий плюс. Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять вісім. Опять же, одне блокування обходить. Щоб обійти всі блокування, вплоть до датчиків боксування обійти, це буде Е п'ятсот тридцять два, п'ятсот сорок один. Ну, в цій секції, де у вас не працюють шунти. Всі це повинні розуміти. Непрямий мінус, дроп вісім, чотириста п'ятдесят мінус або корпус. Прямий мінус, прям з е, контакторів К тридцять три, К тридцять чотири, п'ятсот сорок корпус або мінус. Це ви вмикаєте прямим плюсом або прямим мінусом ваш перший шунт К тридцять три, К тридцять чотири. Це зрозуміло, я думаю. Далі. Якщо оця перемичка Е п'ятсот тридцять один, Е п'ятсот тридцять два. Я ще розумію цю перемичку, коли у вас, наприклад, в одній секції Е п'ятсот тридцять два працює, чому Е п'ятсот тридцять два везде? Тому що цей провід получає живлення повністю від першого до останнього шунта. Він постійно підживлений на всіх, на всіх шунтах. Тому ми з нього беремо. Якщо у вас цей провід по якійсь причині в тій секції, міжкузовний цей провід, в тій секції не полу-, ну, живлення не Е, получає, може бути, ну, де, декілька факторів. Наприклад, міжкузовне джокса от это, не працює, в ній обрив, ну, то ви вже дивитесь. Або контакт контролер, ну, якщо він взагалі не получає питання, живлення, то це в контролері В М, В М, В Л одинадцять М і В Л одинадцять М п'ять. Ми покажемо контролер. Буває таке, що не вмикаються шунти по причині поганий контакт от в этих, в ослаблення поля. Ось оцей вал. Ну, все у нас іде з дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Ось йде наш перший вмикання контактора. Ось п'ятсот тридцять перший, п'ятсот тридцять другий. І далі пішли перший, другий шунт, третій і четвертий шунт. От буває тут в контактах, ну тут ось, поганий контакт зачистити треба. Це В Л одинадцять М обичний, М п'ять. Ви можете подивитися в контролері на ці шунти. Зачистити. Буває таке, що з контролера немає контакта, і він не йде на е, електровозний провід. Що в цю секцію, що в ту секцію. Тут трошки легше, можна зачистити і побачити. Буває таке, що з одного контролера шунти вмикаються, з другого ні. Це є такий момент. От тут зачистили, подивилися, які номера. Так само в М п'ять. В модернізованих з джойстиками ви цього не зробите. Там лізти нікуди не можна. Якщо в одній секції Е п'ятсот тридцять два получив живлення, в другій не получив, це міжкузовне. Як зробити так, щоб перекинути туди і там заживити ваші шунти? Ви в робочій секції Е п'ятсот тридцять два ставите перемичку Е п'ятсот тридцять один. При умові, що ну, вона у вас працює. Ну, ви вже там прозвоните. Все це прозванюється контролькою. Ставите в робочій секції Е п'ятсот тридцять два, Е п'ятсот тридцять один. Воно пішло в ту секцію через п'ятсот тридцять один. І від тієї секції ви ставите на ваші шунти Е п'ятсот тридцять один, п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок три, ну, якщо це М, М п'ять, М шість. Якщо це буде дроп вісім, п'ятсот сорок один. І це буде прямий плюс на ваші ослаблення поля, на перший шунт. Якщо ви його вмикнете, далі ви вже, ну, вже далі тут ослабленням поля включаєте ваші шунти. Це при умові, якщо Е п'ятсот тридцять два, ну, міжкузовний в одній секції не працює. При умові, якщо у вас Е п'ятсот тридцять два, ну, зовсім не працює на всіх, на всіх шунтах, то можна приміняти, ну, провід Е дев'ятсот три, це освітлення ходових частин. Ви можете поставити Е дев'ятсот три І п'ятсот сорок три, п'ятсот тридцять дев'ять, якщо В Л одинадцять М, М п'ять, М шість, дроб вісім, це буде п'ятсот сорок перший провод. І коли ви вибрали з'єднання, можете ставити в кожній секції. Якщо поставите в цій буде, ну в тій ставите, тільки вам прийдеться тут вмикати і помічнику вмикати задню секцію. Або всі чотири вмикнути з тумблера освітлення ходових частин. Це у вас увімкнеться перший шунт, а далі регулювати це все ослабленням поля уже тут, вторим, третім, четвертим. Якщо, може, не треба шунти, ви збрасуєте тут, помічник вимикає, і далі ви вже вимикаєте ваші з'єднання S, S P. Якщо ви забудете помічник виключити, він буде збрасувати, у вас плюс введені ваші шунти, хоч і ручка тут, а живлення ж буде від Е дев'ятсот три, то буде більше, ну, нагрузка і буде гаситися дуга більша на контакторах. На всьому буде більша дуга гаситися. І на лінійних, і на ослаблення поля. Це ви повинні це розуміти і так що контролювати це, той тумблер. Якщо ви вже взялися, ну, з нього брати, брати, щоб виїхати, ще раз це нагадую, ми вам кажемо, виїхати з перегона, доїхати. Все, що ви будете далі робити, всю поїздку їздити, це ви самі приймаєте рішення. Так, після того, щоб зразу скажемо, що всі ці перемички, які ви ставите, ви обходите блокування ер пе вісімнадцять, це ваш буферний захист, що шунти ваші не будуть розбиратися, як ви будете маш-, машину сервець, наприклад, в буксовку, або будете грузити машину там за шістсот, шістсот п'ятдесят, а то і під сімсот, я не знаю, для чого так грузити машину на ослаблення поля. Ну, все ж таки, якщо ви це зробите, запам'ятайте, ну, захисту у вас не буде, шунти у вас не розберуться. І якщо у вас буде буксувати машина, вам самим прийдеться знімати шунти. Ну, по одному, там, по два. Все робиться, ну, вже в ручному режимі. Оці блокування вам, ви їх всі обійдете. Зато у вас шунти е, будуть. Не забуваємо. На цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Я думаю, вам щось з цієї розмови ви для себе візьмете. У мене до вас є ще, я буду в кожному відео це казати, що я хочу, щоб ми, ви написали коменти, щоб Олександр Дмитрович зробив схеми на Д один. Він хоче, щоб було більше коментів. Будь коменти, Він потім почне робити. В нього просто вибору вже не буде. Ну, коменти є, потрібно робити. І щоб у нас були, у нас ем, наші колеги їздять. Добре, коли воно є. Бо є ситуації, от у нас заїжджають, буває, на ремонт дроп вісім. Хорошо, хоч є схеми, ми їх розповідали, люди дивляться і щось для себе там теж беруть для себе щось. А ми завершуємо, так що перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення.